До кінця місяця вам треба сплатити двадцять тисяч гривень за кредит.
А.
О! Наступний! Ай, а.
Усюди бачити дупи – це ненормально. Може, до психолога сходиш?
Тут і без лікарів ясно, що дитина на роботі перевтомлюється. Рома, може би твоя ледацюга на роботу пішла б?
Чому ледацюга? Я просто шукаю себе.
Боже, воно себе шукає. Спробуй себе знайти на роботі.
А може б Рома навчився правильно заробляти, а? Мужик повинен вкалувати по-справжньому, так би мовити, не боятися замурати руки.
Ось що що, а замурати руки я не боюсь.
Да. Я про те, що треба вміти крутитись. От я все життя крутився і заробив на власний будинок і на джип.
І втратив це, бо поклав руки на чужу дружину.
Рома.
Та я власний бізнес маю! А з ким я розмовляю? Коротше, доця, будеш тепер працювати на мене, зможеш офіційно у татка клянчити гроші.
Знаєте що? Без сторонньої допомоги впораюсь.
О, хамка.
У цій сімейці реально без психолога не обійтись.
Рома, синок, обережно, щоб головка ж не закрутилася.
Та в цьому домі хоч щось нормально працює, крім мене, а?
Ти сердишся, бо Рома правий.
Що?
А з якого перепугу твоя Валька і мій екс-недочоловічок привласнили твоє майно?
Ніколи б не подумав, що спробую манговий фреш.
Вообще, Степа, привыкай к роскошной жизни. Сейчас вообще будем пить э, на бассейне.
Ага.
Не поняла.
А ви що тут робите?
Ну, Вірусик їде на базар, а я на роботу зі свого дому.
Це мой дом. Так що забирай свою драну кошку з цим черяком на голові і валіть отсюда.
По-перше, гулька – це стильно. А по-друге, леопард – це символ жіночої грації.
І безвкусиці.
Безвкусіця – це плаття із піонів.
Це магнолії.
Добре, що хоч ти, у нас двадцять років одному й тому ж.
Да.
А Валентина сьогодні у піонах, завтра в платі з орхідеями.
У мене ще з розами є і гладіолусами. І вообще, я як цвітущі сади Семіраміди.
Яка цвітуща клумба. А ти як був зрадником, так не лишився. Пішли, Толечка.
Ти що? Замки поміняв? Ах ти ж. Ну, як кажуть у нас в Черкасах, за даму, будинок і честь треба морду бити. То я вріжу.
Толя, не смій!
Що? Получив?
Заткнись!
Анатолію, будинок записаний на Валентину.
А!
Тому ви не маєте права перешкоджати їй та її партнеру потрапити в дім.
Конечно.
Ну, ми ж все-таки подали заяву на розділ майна.
Ну так чекайте на нього, а поки впустіть їх.
А, отримав?
Заткнись!
На.
О!
На! З'їв!
Толя, ти що зробив?
Нічого не хвилюйся, я двадцять років Валькину їжу їв, все перетравлював.
Кабанюра!
Це рейдерський захват! Ми подамо на тебе в суд!
Та це ти захват зробив, у тебе мозгів би ніколи не вистачило на такий дім заробити.
Так, все, з мене хватить!
Бомжара!
Степа, пошли через гараж!
Пішли!
І щоб ви понимали, дощ никогда не може продолжаться в вечность!
Зараз, Валентина, Валентина, я поможу.
Степа!
Щас, щас, підемо. Зараз, Валічка. Щас, щас, щас.
Толя, не смей!
Щас, щас, не підходь!
Толя, не смей!
Якщо хочеш ще раз получить, не підходь!
Поліцейський! Поліцейський!
Хочеш ще получить?
Дистанцію хай соблюдає!
Хочеш ще?
Хай соблюдає дистанцію!
Я ще добавлю! Валя, Валя! Валя, не підходь! Валентина!
Я через свою роботу повсюду бачу дупи.
Вам просто треба усвідомити свою проблему і подивитися на неї під іншим кутом.
Під яким кутом не глянь, всюду дупи.
Ви маєте думати о позитиві. Думати під час роботи про свою дружину, про те, як ви проводите разом час. І цими емоціями ви переб'єте свою підсвідомість.
Зрозумів, дякую. Блін, це якийсь прикол, а? Чому повсюду?
В суд він на мене хоче подавати, а хоча це він відібрав у мене мій будинок і ще й осідлав мою кралечку.
Що?
Я про машину.
А. Толя, а ти доведи в суді, що вони в тому домі на птічих правах.
І ми зможемо знову повернутися у мій будинок.
Так, Толя, а можна, коли ми повернемось, я буду в новому платті? Бо та говоряща клумба сказала, що я не стильна. А Стьопа, що я двадцять років в одному й тому ж ходжу.
Ну, звичайно ж, новий дім в новому платі.
Дякую, коханий.
Стьопа, тобі як? Тільки чесно.
Ну, у тебе все таке в твоєму квітуче.
Ну да. Я така якась така легка, така воздушна, така цвітуща, да? Така квіткова, як, ну як...
Квіточка.
Да. Чи може це слишком? Може мені дійсно стоїть поміняти імідж?
Валюшенька, Валюшенька, це все єрунда. Перед можливістю залишити Толю права претендувати на жилплощу. Я от тут вичитав, що ти можеш виселити Толю, якщо більшість жильців за. Юля ж тут приписана.
Ну да.
А тепер в порядку бреда. Ти могла б подзвонити Юлі і попросити, щоб на суді вона виступила на нашому боці.
Іспользувати дочь для цього? Ти що, вообще?
Дивися, будь ласка, раз ти так хочеш, щоб Толя тут жив разом зі своєю драною кішкою, все, я вмиваю руки, все, я пішов у душ.
Думай про приємне. Думай про Юлю.
Seems like yesterday we were walking in the park. On that sunny day, you took me in your arms. I still remember.
Е, що ви робите?
Це у нас така нова фішка. Перед оглядом масаж простати в подарунок. Та-дам!
Если вот так. О, алло, Дося, привет. Ну что, як дела?
Привіт, мам. Ніяк. Ходила на п'ять співбесід по роботі, всюди мимо. То треба люди до двадцяти п'яти років, але з десятирічним стажем. То треба мати червоний диплом, тільки щоб влаштуватись адміном в салон краси. А твої справи як?
О, короче, тут таке дело. Я решила того папаша перебацаного дома судить. Ну и мені надо, щоб ти виступила на суді свидетелем з моєї сторони. А взамен за це я тобі віддам целый второй этаж.
Ну, я подумаю.
Все, целую, обнимаю, второй этаж уже убираю. Пока. А ти держіть. Ні, ну вроді би непогано, так якось фігурка в мене, да?
Да.
А попочка, скажи?
Красиво.
Ну, вона якесь як, як то мені наче щось не хватає. О, скажіть, а у вас є оце точно таке? Тільки що все в піонах.
Юля? М? У нас тут сусідка плаття шиє. Як тобі?
Ну, ну, якщо чесно, нічим не відрізняється від того.
Тільки чесно. То був леопард. А це зебра. Ти вообще нічого не понімаєш в моді, як твоя мамаша. А прическа? Не оцінила? Хоча що я могла чекати від цієї ледачої безробітньої малолетки?
А ось і не безробітньої. У мене купа пропозицій по роботі.
Що?
Я просто ще не обрала, що мені до душі.
А ти вже обери, що до душі. І запам'ятай, то був леопард. А це зебра.
Доктор, скажіть чесно, я схожу з розуму? Це якийсь дупний психоз?
Вам просто треба розслабитись. Якщо ви не можете це зробити самі, то допоможуть пігулки. Тільки запам'ятайте, по одній в день, бо це сильно діюча речовина.
Угу.
Стьопа!
Mm.
Стьоп!
Mm.
Хочу тобі представити свій новий стиль. А? Тепер ніяких цвітов. А? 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 Лоза? М? Ну як, тобі нравиться?
Ну, ти така вся фруктова.
Понятно, фігня.
Ви нам підходите. Можемо запропонувати вам вакансію кол-менеджера з продажу води для кулерів. У вас є подібний досвід?
Досвід говорити по телефону?
Юлічка, як справи?
Дуже добре. Ось тільки що влаштувалась на роботу.
О.
Тепер я регіональний менеджер з продажів.
О. Ну так, може, тоді як регіональний менеджер з продажів заціниш. Як тобі?
Ну, кажи вже, як є. Я не ображусь.
Обіцяєте?
Обіцяю.
Ну що вам ці африканські звірі зробили, що ви постійно хочете їх натягнути на себе? Забудьте ви вже про цього леопарда.
Це анаконда!
Так, що за крики і без бійки?
Толя, твоя донька говорить, що це моє плаття негарне.
Юля, ти що? Верунчик, розкішне плаття в леопард.
Це анаконда!
Не думав, що анаконди такі нервні.
Так, Алекс.
А, Юль, привіт! Е, чуєш, а скинь мені номер своєї подружки Катьки, а то вона сказала, щоб я забув про неї, доки не стану багатим. Короче, у мене для неї новини. Я таку роботу знайшов.
Слухай, Алекс, а може, у тебе і для мене робота є?
Конечно, є. Мені якраз напарник потрібен. Е, компанія супер. Форму дають і зарплата щотижня.
Я у справі.
Супер! Затишні домашні капці для всієї родини. Ніжки тепленькі в капцях чарівненьких.
Зашибись робота.
Так, так. <clears throat>
Можна?
Будь ласка, проходьте, сідайте.
Дякую, я постою.
Добре, що у вас трапилось?
Геморой.
Ого. Що?
Геморой.
О, прекрасно. Е, в сенсі, у вас е, прекрасний геморой. <laughs> Ну, я його ще не бачив, але я впевнений, що там просто вау! Е, в сенсі, там у вас просто вау!
Просто в мене сидяча робота, і ще секретарша лінива, то я ще й за неї роблю її сидячу роботу.
Угу. Давайте без зайвих слів. Показуйте цього красеня.
Мамо. О, лікарю, ви, ви просто справжній професіонал.
Мені теж сподобалось.
Якщо вам знадобиться якась допомога, ось, будь ласка, дзвоніть.
А може, у вас є якась робота для моєї дружини, а?
А нехай подзвонить. Я якраз збирався звільнити свою секретаршу.
А, приїхали. Леді привіз.
Що ви тут робите?
Вообще-то ми прийшли подавати на вас в суд.
Угу.
<laughs> Вообще-то ми приїхали подавати на вас в суд.
Ага.
Що у вас?
Ми подаємо в суд на них!
Ось ми підготували бланки, хочемо подати на цього рейдерського захватчика і вигнати його з нашого будинку.
Та я тобі зараз смердяку в соплі розіб'ю.
А, стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України: нанесення тяжких тілесних карається сроком від п'яти до восьми років.
Та я тебе копняками зараз твою срану халупу
Середні важкі від трьох до п'яти.
Та по морді дам!
Легкі телесні від десяти неоподаткованих мінімумів.
Да!
А це скільки?
Один неоподаткований мінімум – одна тисяча гривень.
Скільки? На тобі на тисячу!
А, занесіть це в протокол, ви мене і збив! Валентина!
Шановна, ми подаємо на них в суд, бо вони жахливі, подлі і нестільні люди.
Нестільні! Які живуть в будинку, який я побудував! Ай!
Валентина, трогай!
Добре, я передаю заяви далі. Приходьте сьогодні ввечері.
В смислі вечір? Сьогодні? Ні, ми, звісно, хотіли якомога швидше, але ж не настільки.
Ну або через місяць. Просто суддя уходить на больничний. Чи ви передумаєте?
Не передумаємо!
Я пішли.
Віра, ну нахрена нам той торговий центр?
Толя, увечері ми відсудимо твій будинок, і я хочу виглядати так, щоб Валька в мій бік навіть пікнути не сміла.
Капці чудові, різнокольорові.
О, Алікс, привіт.
Привіт.
Регіональний менеджер з продажів. Собственною персоною.
Я...
Доця, якщо тобі так подобається листівки роздавати, роздавай рекламу мого магазина, я по тисячі доларів даватиму.
Мені не потрібні твої подачки.
Мені потрібні рота стули. Що? Та, мабуть, не треба було кавою оселедець запивати.
Болить.
Очень.
Ой,
А зараз прям совсем нехорошо.
Ти не хвилюйся, я зараз швидку викличу.
А я з тобою поїду.
Ніхто зі мною нікуди не їде, я, я не хочу, щоб мої жіночки бачили, як я істікаю. Ну, не кров'ю, але теж неприятно.
Алло, швидка!
Юль, а я тут зрозумів, що у мене найкрутіша робота.
Хоч комусь з нас добре, а то у мене і робота фігня, так ще й батьку стало погано.
А мені один клієнт сказав, що може взяти тебе на роботу. Скинути контакт.
Рома, там мужику погано. Приймеш?
Веди його сюди.
Дай мені просто проносне і все буде ок.
Є ризик пошкодити пряму кишку. Тут потрібна, так би мовити, мануальна терапія. А що це у нас за ключ? М?
Ключ від мого будинку. Ой, дякую, що ти його витягнув.
Тато, будь ласка.
Слухай, якщо ми з тобою так зблизилися, може, виступиш в суді на моєму боці.
М?
Хай твоєму батьку буде соромно, що користується чужою власністю.
Ні. Проти тата не піду.
Ну, а я тобі допоможу швидше кредит виплатити. Будеш жити у своїй квартирі швидше.
Талясік. Добре, одягайтесь.
Боже, леопард, яка безвкусіця. Ну нічого, скоро в наших Черкасах на одну безпритульну кішку стане більше.
А ти далеко не прячь своє галіме плаття клумбу. Потому що знаєш, куди безпритульні кошки пісяють?
Яка хамка.
Встигли.
О, мам. Оу. А, а, як ви так? А, я зрозумів. Ви вирішили помінятися не тільки чоловіками, а й гардеробами. Клас!
Рома, сядь вже, а.
Добрий день.
А чого ти запізнюєшся? Ти що, не всі флаєра роздала?
Встати, суд іде.
Сідайте.
О, добрий день. Радий бачити. Як ваше запалення зовнішніх вузлів аналу? Розумію, суд.
Це записувати?
Ні, це не для протоколу. Почнемо попереднє засідання по розділу будинку.
Валентино, ви знайомі з Анатолієм Капуленко?
Степа, ти що вообще? Ти ж знаєш, що знайома.
Ну, це я знаю як звичайний Стьопа. Але як представник юридичної контори Стьопа і син, я про це нічого не знаю.
Вибачте, пане адвокат, к сожалению, я знакома з Анатолієм Капуленко. Це мій бивший муж. Рейдер!
А ще він дав ляща адвокату. Мені здається, це довічне.
Слово надається Вірі Монтенко.
Ця жінка в цьому жахливому кошачому платті. Ну, <laughs> про прическу я взагалі мовчу.
Це модна современна бабета. Если ты ничего не понимаешь в моде, то вообще мовчи.
Ну, до справи це не має ніякого значення. Вона увела у мене чоловіка.
Протестую! Харизматичного і інтелігентного чоловіка.
Протест відхилено.
З'їв?
Я перепрошую. Тобто мені записувати, що це вона увела у вас чоловіка, а не ви у неї.
Так.
І мені не писати, що ви переспали з моїм батьком на моєму весіллі.
Доця, ти ж знаєш, що це Стьопа Альфонс увів у мене твою мать. Я жертва.
Так, він жертва.
Тобто ви, так би мовити...
Свінгери.
Ага, тобто...
Формально так, але по суті... А ні. Виходить, свінгери.
Я хочу запросити свого свідка Рому.
Я? Ух ти, яке воно приємне на дотик. Кайф.
Ви що, під наркотиками?
Я? Пф, ні. Я під ліками. Просто, розумієте, мені всюди бачилися чоловічі зади. І психолог мені дав таблетки. І вони мені так допомагають. От чесно, без них я б фіг витягнув із дупи Толі ключі.
О! Ось приблизно з таким звуком.
Е, я вибачаюсь, які ключі?
Які він мені пообіцяв віддати разом з половиною будинку, якщо я за нього виступлю.
Рома, стули писок, що ти мелиш, придурок?
Так. Тиша в залі. Попрошу не ображати свідка. Він не придурок, а відмінний професіонал.
Що?
Неважливо.
Не смій так називати мого сина! Рома розумний і інтелігентний хлопець, на відміну від інших!
Ну, якщо я такий розумний, освічений, то може сам заробить собі на дім, а не наполовину мого.
Це мій дім! Ти! Різь блохаста! Ліс твій дім!
Та це мій дім, я цеглинка до цеглинки. Копійка до копійки.
Тиша! Зачекайте! Так ви ще не розлучені. Чого ви прийшли?
Але ж секретарша прийняла нову справу.
От не дарма я її звільнив. Розділ майна може бути тільки після оформлення розлучення. Все, приходьте через місяць. Справу закрито.
Вибачте, професійна звичка.
Кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє кохання.